З приводу цієї угоди я припускаю, що нам треба полегшити, не впевнений, вірніше, не припускаю, впевнений, нам треба полегшити умови, виключити позиції про те, що американці хочуть отримати право на всі існуючі вже нафтові, газові родовища, на в, отримання прибутку від цих родовищ. Взагалі, це поза обговоренням. Якщо американці хочуть, там, не знаю, там шістдесят відсотків на наші рідкоземельні метали, та раді Бога, та хоч вісімдесят відсотків, та хоч дев'яносто відсотків. Ми зрозуміти логіку таку. Самостійно ми їх не дістанемо. Ми можемо скільки завгодно трясти, там, не знаю, там, різними дослідженнями, що за там висновками фахівців там, можливо, знаходиться на трильйони доларів цих рідкоземельних металів. Ніхто по факту не знає, скільки тих рідкоземельних металів. Це все припущення. У нас немає ні техніки, ні фахівців, ні грошей, щоб дістати ті рідкоземельні метали. Наводився приклад, одне родовище, це була Полтавська область. Для того, щоб його розробити, почати витягувати ту руду, це а, два з половиною роки досліджень, ну, роботи, і триста п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій. У нас таких грошей немає. Китай зараз забезпечує близько вісімдесят відсотків потреб Сполучених Штатів в рідкоземельних металах. Вони свою екологію вбили. Це просто, просто не розумієте, наскільки це складно, наскільки це прибуває екологія. Це марсіанська пустеля, там, де ці корисні копалини дістаються. Це кислоти, це якісь там розчинники. Це просто, ще раз, це Марс. От коли цю руду дістають, випарюють, там більше нічого не росте. Тому я, от я стою на тому, щоб в полегшити це, цю угоду, залишити тільки рідкоземельні метали, хай американці інвестують, хай вони займаються. Не факт, що вони спробують навіть це зробити. Ніхто, ну, я припускаю, що найближчі пару років ніхто не буде цим займатися, сюди вкладатися, бо це важко, довго, складно і, ну, не завжди ефективно. Бачили вже приклад з Афганістаном. Теж підписали цю угоду, але американські компанії туди не пішли навіть.